Місто готується до Великодня. Вулиці чепуряться, а думки очищуються. Бориспільські святі отці зібралися за круглим столом з представниками влади, щоб обговорити питання на часі. Отець Римсько-католицької церкви Преображення Господнього Станіслав Нуцковський повідомив, що дванадцятого квітня віряни різних церков організовують хресну дорогу, мета якої – молитися за мир та єдність України.
Національно-юдейську, вона була теж і добрим знаком. І це субота перед Страсним тижнем, теж яким значним. І це субота перед Страсним тиждень, теж яким значним, значною, значною подією. І ця хресна дорога має допомогти об'єднатися, показати людям, що ми, як християни, можемо молитися разом. Християни навіть не християни, бо це також мало суттєве. Важливо, що люди доброї волі, і на них запрошуємо всіх людей, які, які хочуть, хочуть прийти. Цього року траса буде чуть довше, ніж це було до цієї пори. Ми вирушимо із церкви Святого Миколая, меморіал пам'яті, пам'яті по Київському шляху. Пройдемося вулицю Київський шлях, це головна дорога, і на Дзержинську, і завершимо це на, в нас в храмі Преображення Господнього.
Всі ми підписували того листа, я підписував в тому числі.
Святі отці схвильовані подіями на півдні та сході країни, отож звернулися до міської влади з пропозицією написати листа до президента Росії із закликом припинити насилля на нашій землі.
Мене душа і серце болить. Хоча тридцять років я прожив в Росії. Останні роки я живу вдома. Я дуже хотів, щоб ви звернулися до керівників міста Києва, до керівників держави, від всіх нас. І ми розуміємо, для чого це все робиться. Щоб зірвати той мир і спокій, який сьогодні є в Україні.
Насилля над суспільством вже перейшло всі рамки, зазначила заступник міського голови Людмила Пасенко.
Сьогодні насильство в суспільстві. Вони стали
Найбільше від цього страждають діти.
Сьогодні насильство в суспільстві. Вони стали свідками оцих насильницьких актів і тоді десь переносять навіть на свої дитячі ігри. І вже у нас є приклади, коли на території школи діти початкової ланки, граючись в революцію, починають бити майно, де знаходяться охоронці, розумієте? І на зауваження, а ми граємося в революцію.
Представники духовенства вважають, що церква в тяжкі для країни часи має бути із народом, і з владою.
Вот поэтому сегодня, ну, во свете вот этих библейских событий каждому человеку необходимо задуматься. Вот видите, э, сегодня поставлена на карту жизнь не только Украины. Если развяжутся эти, не дай бог, эти все, весь арсенал оружия, который сегодня есть.
Не дай Бог.
Если в восемьдесят пятом году Горбачев сказал, что можно уже пятнадцать раз уничтожить всю земную цивилизацию, то сегодня за тридцать минут не останется вообще ничего на белом свете. И где-то мы вот уже на меже вот этих событий. Если мы не остановимся через покаяние, через взаимное примирение, То мы как раз, мы сами зайдем в эти события. Мы будем сами виноваты в том, что мы сюда зашли. И мы молимся и за власти России, и за власти Украины, и за власти Америки, Евросоюза, потому что сегодня в этих, эти цари земные, они решают в определенной степени те или иные процессы, что Бог им дал мудрые решения, чтобы не проливалась кровь.
Мне кажется, э, вот то, что собираются вот служители церкви перед э, Пасхой, да, там, Песахом, э, в общем-то, это хорошо, но этого очень мало, честно скажу вам. Если бы вы сделали серьезные опоры вот этих людей, которые здесь находятся, э, здесь огромный потенциал. Просто всегда церковь как-то отодвигали, вроде бы у нас вот там экономические, политические наши заботы. Но если не будет фундамента духовного, если не будет вот этой основы, что мы не будем строить, если мы будем строить без Иисуса Христа, ничего мы не построим.
Ми єдині думкою. І зблизити схід та захід, північ та південь має свято Великодня.
И в книге пророка Амоса там написано, это уже про Россию, за то, что ты напал на брата, за то, что ты преследовал его, истреблен будешь. Понимаете, у нас все будет хорошо.
Валентина Ластовка, Ігор Шатайло, новини телеканал «Бориспіль».